Телефон розривається, то ми беремо слухавку. Доброго ранку. Доброго ранку. Добре утро. яночка, вітаю вас. Дуже рада вас бачити. Я ваша санувальниця, прихильниця, ще з вашого маличку. Ну, в общем-то, я вам дуже дякую за те, що ви така усміхнена, натуральна, і бажаю вам щастя жіночого. Бажаю не комплексувати ні по якому приводу. Це перше. І сьогодні день сонячного затміння, день, коли загадуються бажання. Хочу, щоб ви загадали своє заповітніше бажання. Бажаю щастя вашому синочку і успіхів у ваших кулінарних справах. Дякую большое, такий приємний дзвонок. Скажи. Да. Так, показуємо а, страву. Отже, у нас емблема емблема Олімпіади. А з сирних катишків. Як ти ти назвала сьогодні? Давайте, як би ти назвала? Окрім катишків? Як я назвав? Сирний А, Идеально Клочковый можна? Я вже? Вкусное. Иянское mm. наслаждення. Клочковське наслаждение. Ну ему поблизко. Ян ähm, дуже смач... Дуже смачно. Ще раз. Сир, вершкове масло. Стружка на да. кокосова Ван ванилін, ванилін і молоко Да. ще також можна додати миндаль внутрі. Але це для дітей, які вже постарші, які можуть жувати да. Люди добрі, діти вас будуть ще більше любити. Я вам обіцяю це. І я не клучкових трава для вас. Ян, я знаю, що ти ведеш дуже активну громадську діяльність. У тебе є, як я вже вичитав, ти хочеш створити товариство активних матусь, тобто таких як ти. В принципе, да, потому что я очень активно общаюсь в интернете и на одном из социальных сетей для мам именно. И это общение, оно не только в реале, оно и как бы в жизни и происходит. И, и мне очень много задают вопросов да, о воспитании ребенка, ну и вообще как бы. о моей как бы, деятельности. Поэтому, среди тем, что в так много вопросов, появилась такая как бы, идея, создать такой клуб активных мамочек. Я думаю, что это будет очень интересно как бы, мне и мамам, с которыми я общаюсь, потому что на самом деле у нас очень много вопросов друг к другу, очень много интересных идей, которые, ну все связано, конечно, все крутится вокруг детей. И поэтому эти темы, которые никогда не секают, это очень интересно и раннее физическое развитие детей, и как бы вообще ну, развитие детей по жизни. Поэтому, как бы, это то, что мені ти почала потихеньку створювати цей клуб активних матузі своїх подруг Матусі, mm -hmm. Лілія Підкопаєва, Ірина Білик, Ані Лорак, всі ж матусі. Mm -hmm. Є mm -hmm. про що поговорити. Звісно, да? безусловно. І до речі, ти нещодавно знялася разом зі своєю подругою, якому Лілією Підкопаєвою, в кліпі. Ну, это было не, не недавно, а в принципе. Колись. Если, ти хочешь, была, Клачков, і, і Если ты хочешь, чтобы я была з тобою... нещодавно, просто его подивимся. Давайте ще раз сгадаем. Я на Клочко, Верина Билык и Ижи с Дивимось. Ага. Если ты хочешь, чтобы я была с тобой. Дівчата! А до речі, ти не змінилася. Там змінилася єдине, що Аліна Гросу, яка в школу ходила в цьому кліпі ще, а так, а вже приходила у нас в студії старту з написано, що за тебе. А кар'єра співачки чому не сталися? Ой. Чи ти коли пливеш батастеком і співаєш? як... Карьера киноактрисы. Даже так? Да. Зараз у нас Снеганок я знаю точно режисери, продюсери. Ти можеш Ты можешь звернутися? Промова Яни Кличкової, давай. С удовольствием объяснялась в каком-то фильме, может быть, в спортивном, даже автобиографическом, а может быть, что-то связано с экшеном, может быть, комедии. Так, а нещодавно як, мені підказують з'явилася інформація, що ти начебто збираєшся зніматися в Бундіані. Цього тижня, угу. про те, що Яна Кучкова можливо стане біблію агентом. Неправда, очень... де <реш> Ну, Я познайомилася з ребятами з студії МЖМ. Це недавно я була в Америці, у своїй сестри в гостях, і ми случайно так пересекли на пляжі, вони в принципі увиділи. Что девушка такая спортивная, как бы э, начали задавать вопросы, как что и mm -hmm. очень были удивлены, что я еще оказывается олимпийская чемпионка по плаванию. Боже, мне не знала, почитает, поэтому неприятно было такое знакомство, что люди узнают не только у нас на Украине, как бы, но и как бы за рубежом. Поэтому, ну так разговорились как бы ничего конкретного не сказали. В принципе, э, сказали, что у нас э, планируются съемки. Как бы ну сейчас э, 24-я серия уже. 23, как бы угу. а 24 еще как бы они еще ну официально ничего да, го готовятся, как бы поэтому как бы рассматривают разные предложения. Майбутняя Олимпийская киноактриса, кулинарка, матуся, Ян Хочкова. Яку тебе за такий позитив за справдинасты с таким з такою яку ти нам сьогодні подарувала, і сніданку всій Україні. Ми підемо у вихідні. Ян. Спасибо вам за то, что пригласили. Респект и уважуха. Я знаю, что.